Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу поговорити із вами про захист екрану iPad під час малювання. Мені в блогах часто задають питання, а чи обов'язково клеїти захисну плівку або захисне скло на iPad, коли ти на ньому малюєш. Давайте сьогодні разом спробуємо розібратись із цим питанням. Ну, по-перше, чи обов'язково захищати якось екран iPad, якщо ви на ньому малюєте? Ну, а вже ж це не обов'язково, вас ніхто примусити до цього не може. Особливо, якщо ви зберігаєте iPad у чохлі книжці і екран цей захищений ось цією стороною чохла книжки. Але моя особиста думка така, що малювання на екрані iPad – це достатньо такий жорсткий режим його використання, і тому було б непогано все ж таки його захистити чимось, щоб він довше прослужив і був менш ушкодженим. Найбільше досвіду я маю із захисними плівками і саме із глянцевими захисними плівками. Із часом плівка зношується, на ній з'являються подряпини, вона мутніє, вона стає менш глянцевою і треба її замінити. Я, в принципі, користувалась цими глянцевими плівками, не збиралась переходити на матові, але у 2023 році я оновила в черговий раз свою техніку, купила iPad 2022 року, здається, діагональю 12,9 дюймів, і зіштовхнулася з тим, що я не можу на нього знайти глянцеву плівку саме на цю модель. Тому я була вимушена купити матову плівку, думаю, ну окей, буде у мене новий такий цікавий досвід. І я купила комплект із двох плівок, якихось китайських недорогих. Що я чула, які міфи я чула про матові плівки для малювання на iPad? По-перше, ці плівки дуже сильно стирають наконечник Apple Pencil. По-друге, що ці плівки, вони створюють ось цей, знаєте, магічний шурх-шурх такий, як олівцем по паперу, я прям як в скетчбуці. Третє, я ще чула, що вони можуть бути зернистими, тобто ви цю зернистість можете бачити, особливо якщо плівка якась дешева. Ну і що я вам, в принципі, скажу, я ось вже 2 роки користуюсь цією матовою плівкою. Все це правда, але є нюанси. Спочатку давайте розберемось із найстрашнішим міфом, яким лякають багатьох художників, це про те, що дуже сильно стирається накінечник Apple Pencil. Наприклад, можна знайти у Азінастри, у блогерки-художниці у Тіктоці, що у неї там, по-моєму, чи за 2 тижні дуже сильно стерся, чи як. Мій досвід такий, що стирає, але не так, щоб прям катастрофічно і дуже сильно. Наскільки сильно у вас буде стиратись накінечник у матову плівку, це залежить від вашої техніки малювання, від того, наскільки ви взагалі багато працюєте, від того, наскільки ви тиснете на екран, від того, наскільки ви тиснете на олівець. Я працюю достатньо плотно, малюю, ну, десь Від години там до 3-4 годин в день по-різному. 5 днів на тиждень, ну, намагаюся у вихідні не працювати. І у мене завантаженість майже повна, майже завжди є замовлення. Але у мене достатньо простий стиль. Тобто і я не вимальовую купу тінюшечок, купу малесеньких деталюшечок. Тобто я працюю, створюю багато ілюстрацій, але це не займає там супер багато зусиль. І при цьому всьому я замінювала накінечник пару разів на рік. Може, коли плівка була ще зовсім свіженька, тоді 3 рази на рік. Ну, тобто це індивідуально моя ситуація. Щоб зрозуміти, як буде у вас, це треба просто попробувати. Але у будь-якому випадку, якщо ви купите собі матову плівку, то купляйте сразу комплект накінечників для Apple Pencil, бо рано чи пізно вони вам пригодяться. Ну і ще я хочу зазначити, що матова плівка, вона теж зношується. І дуже цікаво, що глянцева плівка зношується і стає матовою, а матова плівка зношується і стає більш глянцевою. Вона стає така трошки схожа на soft-touch, трошки більш глянцева, ніж soft-touch. От воно дуже схоже на текстуру Apple Pencil другого покоління, коли ти ним вже півроку покористувався. Тобто такий напівмат, напівглянець. І теж вона затирається і теж стає гірше видно. І ось зараз, через 2 роки користування, мені вже прийшов час міняти цю плівку, і я її буду якраз от скоро міняти. В цілому, чесно вам скажу, мені сподобалось користуватися матовими плівками. Це менше бліків, менше ось ці відображення вікна у екрані планшета. І реально ось цей шурх-шурх, він додає атмосфери, а вже ж він з часом стає менш виразним, менш яскравим. Чим більше стирається ця плівка, тим менше у вас ось цього атмосферного шурх-шурх. Але тим не менш, навіть на плівці, якій вже 2 роки, відчуття, що ви малюєте по паперу, воно зберігається. І ще один варіант захисту екрана під час малювання на iPad – це захисне скло. І я вам чесно скажу, я не маю особистого досвіду малювання саме по захисному склу. У мене був такий випадок, коли консультант, здається, у цитрусі мене налякав, що із захисним склом Apple Pencil не буде працювати. Але тим не менш, одна дівчинка в інстаграмі мені писала, що вона користується саме склом для iPad, і товщини там не сильно воно додає, бо воно дуже тонюсіньке, як для телефона. І все, в принципі, класно і прикольно. Що якщо у вас є досвід користування захисним склом, там матовим, глянцевим, будь-яким для iPad під час малювання, то, будь ласка, діліться у коментарях, нам всім буде дуже цікаво це почитати. Ось такий у мене досвід захисту екрана iPad під час малювання. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися із цим питанням, і тепер ви краще розумієте, що шукати і що спробувати. Дякую вам за перегляд. На все добре!